Ну а Копенгаген виділяє новий пакет військової допомоги Києву на майже мільярд доларів. Як заявили в уряді Данії, допомогу виділятимуть впродовж трьох років. Зазначається, що головними елементами двадцять п'ятого пакету стануть протиповітряна оборона, артилерія, фінансова підтримка військово-повітряних сил і кошти також будуть спрямовані на підтримку коаліції дронів та ай ті-коаліції. Абсолютно важливо, щоб ми допомогли українцям розбудувати їхню оборонну промисловість, наголосив очільник Міністерства оборони Данії Троелс Лунд Поульсен. Ну, а тим часом російські окупанти провели штурмові дії у районі населеного пункту Андріївка на колишньому Курахівському напрямку. Зе Ес У знищують військову техніку і особовий склад противника, про що повідомляє Генштаб Зе Ес У, а лейтенант Сил оборони з позивним «Алекс» навів цифри втрат росіян по техніці під час цих штурмів. За його словами, Зе Ес У розмотали, так би мовити, біля Андріївки цілу колону ворожої бронетехніки, і офіцер був здивований, що на четвертий рік війни росіяни й досі подекуди йдуть в бій колонами. Протягом двадцяти хвилин біля Андріївки захисники України знищили сім одиниць броні за дванадцяти. І цю інформацію також підтвердив боєць Айдару Станіслав Бунятов. Ну а Київрада проголосувала за проєкт, в якому пропонувалося, пропонується, аби реалізація повноважень Київської міської держадміністрації відбула, відбувалася лише за підписом міського голови. Документ підтримали шістдесят два депутати. У пояснювальній записці йдеться про те, що це забезпечить стабільне управління містом і належну координацію дій в кризових умовах. Натомість голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко заявив, що Віталій Кличко нібито намагається позбавити військову адміністрацію Києва, Київщини права ухвалювати рішення. За словами Ткаченка, забрати повноваження в начальника військової адміністрації під час воєнного стану може тільки той, хто його туди призначив. І водночас, як зазначив мер Віталій Кличко, рішення Київради не обмежує повноважень Київської міської військової адміністрації. Він пояснив, що воно стосується тільки реалізації норм закону про місцеве самоврядування в Україні, а саме забезпечення безперервності функціонування органів місцевого самоврядування в умовах військового стану. Тобто це рішення є необхідним для розв'язання господарських питань і забезпечення життєдіяльності столиці, підкреслив мер.